Всім привіт! Дуже сьогодні насичений день. Зранку я поїхав на Дніпро, хотів половити е, головня, жереха на воблери. Але було тільки декілька епізодів з окунем невеличким. Клював він на мормишку, клював він на воблер, але його розмір був не більше долоньки, тому це стало мені доволі швидко зовсім не цікаво. Тому я приїхав додому, трошки відпочив і вирішив піти на домашнє озеро з мормишкою, з мікроджигом. Зараз будемо щось шукати. Хочу зараз піти, піти вище за течією на річку. На озері трошки пізніше половим. Спочатку хочу половити там. Якось я там гуляв з собакою, бачив, що дуже багато різної рибки водиться в тій річці. Я, в принципі, і взимку її там ловив, але зараз е, цікавіше тим, що вона активна і вона буде ловитися в великій кількості. Бачив в окулярах велику червонопірку, бачив карасів. Тобто зараз буде, я надіюся, що дуже цікаво. Опа. Ну така. Хороша, хороша. Гарна червонопірочка. Біжи назад. Це вже я прийшов на річку. І тут вони реально крупніші стоять. Яка ж сильна риба. Дуже гарна.
Ще одна червона пірочка. Беруть як гарно. Аж туди, аж туди. Прийшов на невеличке болотце, і он зграйка карасів стоїть. Саме карасів. Но вони не такі, як червонопірка, вони не кидаються <laughs> на мормишку. Ну такі он долонька може. Невеличкі. Невеличкі. Можливо, на поплапопер вони будуть реагувати. Ось і карасик. Це ж треба, <laughs> зловив карася на цьому болоті. <laughs> Клас. Я бачив, як він стартанув і одразу взяв мормишечку. Біжи, малий. Ну, такого приємного розміру прикольно. Прикольно половити таких карапузиків. Ай, зійшов карась. Зійшов карасик. Також такий невеличкий. <clears throat> Грамів під сто долонька. Але сам факт, що він знову клюнув. Це вже другий. Вирішив спробувати опариша. <clears throat> Все-таки живий корм. Можливо, що карасик краще буде реагувати саме на нього.
Оп. Ось такий пучочок, типу з двох, з двох штук. Ну, можливо, щось і буде. Зараз спробуємо. Таке доволі мілке озеро. Воно, напевно, вже прогрілося ще декілька днів тому. Тут вода доволі тепла вже. Ну, по коліно води. Я так зрозумів, що повсюду. Немає конкретного там місця, <laughs> де більш глибше. Скоріше за всього, що ні. Скрізь однакова глибина. Да і все. Такий карасятник. Напевно, що окрім карася тут нічого і немає. Ух ти! Клювака була. Чітка клювака. На опариша. І потім такий бурун пішов. Тобто карасик на опариша також реагує. Ну, вже три клюваки, одного тільки зловив. Ну, начебто все правильно роблю. Єдине, що він не засікається. Напевно, що я просто не встиг. Або поспішив навпаки. Що я починав проводку, а вже там риба типу сиділа, я наколов її і все. Можливо, він просто тільки підійшов. Ну, дивіться, змія. Щось це не дуже схоже на вужика. Немає жовтих вушок. Йду вже на озеро. Трошки половили на річці червонопірку. Ось, в принципі, нормального розміру. Зайшов ще на невеличке озеро. Е-е, зловив карася. Ще було декілька клювак, але не реалізував. Карася дуже багато. Він маленький, ну такий весь до, до долоньки. Ось, в принципі, ну, на вудочку, напевно, прикольно його ловить. Але сьогодні у мене спінінг в руках, тому немає сенсу вже там впиратися. Знайшов зараз велику зграю червонопірки під деревами. Не знаю, отам от видно, її не видно, але мені через окуляри видно. Поставив мормишечку нуль цілих три десятих грама. Одразу перша є. І дивіться, яка, дивіться, яка гарна. Одразу взяла на падіння.
Так, зараз відчепимо і відпустимо. Сьогодні у нас така рибалка Catch and Release. Не будемо нічого забирати. Будемо ловити і відпускати. Насправді зараз заважає сильно вітер. Він не стихає. Інколи буває, що хоп, так затих, що можна нормально кинути і зробити більш-менш, більш-менш адекватну проводку. Але зазвичай він сильно заважає. Ух ти, промазала. І проводка не виходить. Шнур у мене тут стоїть, звичайно, що не супер тонкий. Тут нуль три по Японії. Е, так, я ловлю, я ловлю мормишкою нуль три грама. Не сказав би, що мені зручно. Не сказав би, що мені комфортно. Але ось така, отакі справи. Опа, клювака була. Прикольно. Насправді я зараз... Е, яка сильна, яка гарна попалась. А взяла як так класно. Причому взяла не на паузі, а на цьому. На грі. Це мені дуже подобається. Коли на грі бере риба, це означає, що вона активно взяла приманку. Що вона активна, що вона полює. І це дуже приємно. Просто така от типу рівномірочка з підтвічуванням. Чи це, як ще можна назвати? О, клювака була. Можливо, так і треба зараз ловити, тому що коли роблю паузу, я бачу, як вони йдуть, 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 а потім беруть, підбирають. А тут вони женуться, активно прям женуться. Треба підходящий спінінг. Насправді, от, тим, що я зараз ловлю до п'яти грам, він для такої ловлі не підходить абсолютно. Це не той клас вудлищ. Це мікроджиг. Це один, два, три грами до п'яти. А я зараз ловлю нуль цілих три грамами вітер з нуль три шнуром, з нуль сімнадцять флюром. Ух ти, є. Зійшла. Ось, треба попустити фрикціон, тому що щось вони сходять. <clears throat> Коротше кажучи, у мене доволі груба снасть для такої ловлі. Але виходить, виходить прикольно, ловити приємно, рибка сильна. Ух ти, оце тичок був на паузі.
Опа, є. Є, є. А, і зійшла. І зійшла. Ну, коротше, дві рибки з перших закидів одразу зреагували. Тепер обловлюємо е, ті ділянки. Опа! Ух ти, це була гарна риба. Так по зубам їй дав. Дивно, що вона не розіклась. Опа, є. Напевно, що не вона, але, але інша. Біжи, біжи. Певно, що сьогодні найкрупніша отака рибка. Прикольно, прикольно, прикольно. Така гарнесенька. Гарнесенька, сильна риба. Біжи, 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 біжи. О, клас. Наче головня ловлю <laughs> на озері. Вирішив взяти інший колір. Колір лох. Показати, як це все відбувається. Беремо один кусочок, відриваємо його. Ну, так, щоб воно було десь дюйм, можливо, трошки менше. У нас виходить така малесенька приманка. Ми її беремо на мормишечку, надягаємо, як джиголовку. Да й все. <laughs> Приманка готова до використання. Зараз подивимося, як воно буде реагувати саме на цей колір. Я думаю, так само. Гачки я використовую отакі от Owner Tenkara Down. Там загнуте вушко якраз під мормишку. шістнадцятий номер. І просто зажимаю цими дробинками, обираю собі вагу і роблю таким чином мормишечку. Все просто. По наживкам все зрозуміло, це bloodworm. В такому кольорі, в такому сьогодні працював. Ось якось так. В принципі, все зрозуміло, максимально просто. Головне, щоб погодка була нормальна, і тоді буде дуже зручно ловити.
Щось незрозуміло відбувається. На великій паузі тюк-тюк-тюк-тюк, тюк-тюк-тюк-тюк, як маленький окунь. І незрозуміло, то окунь чи то може взагалі карасик підбиває. Ну от стягнута приманка. А може то і судачок. Варіантів, реально варіантів дуже багато. Зараз давайте спробуємо ще раз туди кинути і зробити вже паузу. Ну, більшу паузу. <clears throat> Ух ти! А це був карась, до речі. Це був гарний карась. Гарний, гарний. Клюнув він на один грам і на хітомі один і шість дюймів в маслі. Ну ось і все. Трошки половив, завершив, так скажемо, риболовний день нормально. Наловився трошки рибки. Та вона маленька, але на мормишку те, що треба. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі. Я думаю, що скоро буде зовсім інша рибалка. Будуть вже воблери, будуть вже жерех, головень, щука і так далі. А поки що ловимо таку дрібноту і насолоджуємося великою кількістю клювак. Всім пока.